Терплять в захисті. Передача на дальню стійку, лівий фланг, м'яч в штрафному майданчику, небезпечний простріл, 1-0. Втрата м'яча, 3 в 3 атака для Секюра. Передальня стійка, удари! Який гол зараз забиває Секюр. Дальня стійка, удари! Який гол зараз забиває Секюр. Після рикошету від спини голкіпера м'яч попав спочатку в стійку, ну а далі Павло Ткаченко. Щодо кращих бомбардирів, забув я сказати про це. У квартала є декілька гравців після цієї атаки. Ой, голасо який! Іщенко. Далі лізе в обіграш. Іщенко віддає передачу. Хоменко! 2-0! Передача. Ой, який же курйозний гол пропускає. Удар Фортуна. Гол! Дезорієнтував. 11 метрів.
Які 20 метрів.
Удар, гол забиває. Не вдалося. То шостий номер вкидує м'яч, капітан Феміди. Гол забиває. Небезпечно. 1-0. Денис Дармострук. Ось він таранний форвард. Гол забиває Фушло. Матч рівних можливостей. Я б навіть сказав, що у Фратруму було більше цих можливостей. Удар по воротах. 2-1! Який! Це зрівнятися по балам з Секюром. Не обійдуть вони їх, тому що особистий матч програли. Удар по воротах і гол! Все ж таки забиває там порушення Пов. Знову активність багато. Він з м'ячем працює, великий відсоток задіння. Гарна передача, удар, гол! Який пас від Сергія Попова. Удар по воротах і гол! 3-2. Ці команди Angel City є Василь Вовк, але так. Гол! 3-3. Сох, як все ж таки вдається зберегти м'яч грі в штрафному майданчику вже. Попов. Удар. 4-3. Рахунок. Мурашко. Удар. 4-4.